Яка у вас диференціація? От ви починали, мабуть, з кав'ярні, зараз це вже кафе. Чи як себе позиціонуєте?
Ну, я це позиціоную як кав'ярня зі сніданками. Мені більше подобається робити акцент на каві, тому що я думаю, що це все-таки наша історія.
Угу. Угу.
І все-таки ми рухалися більше в ростерію, в якість зерна. Це просто така сніданки, це така більше опція. Тобто у нас меню, якщо там ви дивилися, то воно десь налічує 10-12 пунктів.
Угу.
Воно не розвивається більше. У нас один кухар всюди, один кухар на зміні, який, ну, справляється з тим.
Угу. Угу. Як ви ставили меню, чи як хто це робив, чи самі?
В мене є друг Діма Новаков.
Угу, знаю. З Челентано, да?
Так.
Угу.
Мені дуже подобається з ним працювати. І я йому там: "Дім, мені треба це, або я там це пробувала, але я не знаю, з чого воно". <laughs> Ну, тобто мені подобається йому давати якісь такі запити, та, і він формує по тому якусь відповідь. Тобто це тобі підійде, це дуже грамотно, тому що він вміє це робити, він допомагає мені з кондитерською також, і з кухнею також. Тобто це якісь там інгредієнти, які умовно використовуються в двох сніданках або в трьох сніданках, які там не будуть сильно псуватися, та, або там не буде великого списання, і які може дівчинка видати, бо, ну, сніданок люди хочуть чекати там хвилин 10 максимум.
Угу. Ну, звичайно. Максимум, да.